Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федорів, мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте почнемо із чуток, які, можливо, треба буде спростовувати, або ж все ж таки дуже часто ЗМІ пишуть те, що може бути потім. Пам'ятаємо ми всі а, відставку Залужного, коли про це почали писати наперед, як і західні ЗМІ, так і наші українські медіа. Ну і зараз такі чутки ширяться про Кирила Буданова. Зокрема, видання ен ве, посилаючись на свої джерела, пишуть, що незабаром його можуть звільнити. Ну і що цікаво, кажуть, що його місце може зайняти шеф Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Як думаєте, пане Дмитре, наскільки сьогодні важливо увагу звертати на такі чутки, і чи може бути якісь вже такі перші дзвіночки, можливо, якісь передпосилки, що ну, Буданову, можливо, треба вже піти, або втомився, або якийсь, знову ж таки, свіжий погляд, як часто люблять казати в Офісі президента, що ми змінюємо людей, бо вони або втомилися, або треба якийсь новий погляд. Що думаєте ви?
Давайте почнемо з вами з аналізу повідомлень західних ЗМІ. Публікація ен ве з'явилася вже після того, як в західних ЗМІ відбувся, як на мій погляд, контрольований витік інформації щодо можливості конфлікту між, відповідно, очільником Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим і представниками Офісу президента. Тобто, більше того, основний наголос робився на того, що під час візиту президента України Зеленського останньому було донесено позицію наших стратегічних партнерів з приводу того, що можлива відставка Буданова може відобразитися на подальшій співпраці розвідтовариства Сполучених Штатів відповідно української сторони. А я нагадаю, це і відповідно обмін розвідданими, так звана чутлива інформація, ну і відповідно сам характер планування і е, співпраці з нашими західними партнерами, які дозволяє проводити ефективний характер операцій, в тому числі на території Російської Федерації. Тобто досить серйозні, як на мене, заяви пролунали, в першу чергу в західних ЗМІ. Чому це контрольований витік інформації? Бо грали на випередження. Чітко показували можливі подальші сценарії розвитку подій, попереджали відповідно військово-політичне керівництво України щодо небажаності подібного характеру дій, а саме відставки очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але на чому я хотів би зауважити і звернути вашу увагу, шановна ведуча, і увагу вельмишановної поглядацької аудиторії, це те, що паралельно чутками про можливу відставку Буданова з'являється і інформація про можливу відставку очільника Міністерства оборони України Умєрова.
Таким чином, на мій погляд, Офіс президента дає зрозуміти, що приймається комплексний характер рішень щодо кадрових питань в системі Міністерства оборони України. Тобто не тільки відставка Буданова, але й відповідно відставка міністра оборони. Причому, зауважу, напередодні було прийнято рішення саме міністром оборони України про відставку двох ключових заступників Кирила Буданова, причому без узгодження з останнім. Тобто чітко давали зрозуміти, що це політичне рішення і, відповідно, прийняте міністром оборони України, навіть не ставлячи до відома очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я пояснюю, створюється відповідний і інформаційний, і політичний супровід можливої відставки Умєрова. Тобто формується громадська думка, дивіться, спочатку, відповідно, відставка двох заступників, тому подальший характер дій, а саме можливість відставки двох високопосадовців Міністерства оборони, цілком прогнозований хід. І, на мою думку, це відповідно намагання Офісу президента показати в першу чергу нашим стратегічним партнерам, що відставка Буданова – це комплексний характер кадрових рішень. Менше з тим, давайте подивимося на ті події, які відбуваються навколо цієї відставки. Варто говорити про те, що незважаючи на ефективний характер діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони, як на мій погляд, приймається рішення виключно політичне. Причому, зауважте, закидають Буданову в основному його начебто політичні амбіції. Причому, шановна ведуча, закидають, знаєте хто? Російські ЗМІ і російські пабліки. Мовиться про фактично проведення інформаційно-психологічної операції з метою створення штучного конфлікту у військово-політичному керівництві України. Кидається росіянами інформація щодо можливих президентських амбіцій очільника Головного управління розвідки і, відповідно, очікуються подальші кадрові рішення вже відповідно від політичного керівництва України. Причому грається знов на паралелях. Ви пам'ятаєте, відставка Залужного, з чим було пов'язано? Знов таки Залужному закидали його можливі політичні амбіції. Але в Офісі президента або хтось не знає сучасної історії, або робить вигляд, що її не знає. Я нагадаю, напередодні Другої світової війни спецслужби нацистської Німеччини провели досить успішний характер подібної інформації, фактично дезінформації вищого політичного керівництва тодішнього ес ер ес ер щодо наявності так званої військово-політичної опозиції до режиму Сталіна. Справа Тухачевського. Чим це закінчилося? Фактично вирізали е, повністю військове керівництво ер ка ка напередодні війни. Але у нас не напередодні війни, у нас період найважчих випробувань для української держави. Мова про те, що подібна інформація просувається російською стороною, російськими спецслужбами на момент активізації російського наступу по всіх без винятку ділянках фронту. І, відповідно, подібний характер кадрових рішень на тлі успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони, він, як мінімум, незрозумілий. Пані Анастасія, я сам неодноразово критикував діяльність Головного управління розвідки, але адресно. Але я змушений визнати, що наразі є ефективний характер дій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я нагадаю, шановна аудиторія, три знищені арсенали зберігання зброї в тилових районах Російської Федерації, які значно послабили можливості Російської Федерації, а можливості логістики і, відповідно, забезпечення, е, в першу чергу, російського угрупування в Курській області. І головне, останній удар навіть по арсеналам зберігання Котлубані, коли завдяки безпілотникам Головного управління розвідки Міністерства оборони України фактично зведені на нуль так звані чергові лінії Російської Федерації щодо можливості застосування ядерної зброї навіть на момент ударів безпілотників по території Російської Федерації. Причому, зауважу, це напередодні якраз проведення Рамштайну. Друге, я хотів би нагадати успішний характер дій Головного управління розвідки Міністерства оборони на момент проведення безпосередньо операції на території країни-окупанта. Ми пам'ятаємо знищення, відповідно, очільника Центру підготовки операторів Б П Л А, успішний характер ліквідації е, низки військових злочинців, мовиться про зрадників, це на окупованих територіях Луганської, Херсонських, Запорізьких областей. Ну і, відповідно, останні події на Харківському напрямку – це успішна операція підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо звільнення Волчанського агрегатного заводу. І наостанок, підсумовуємо. Подібний характер можливих кадрових рішень чергове поставить, ну, скажімо так, ситуацію, коли армія стає заручником виключно політичних рішень. А це створює, ну, відверто напругу в українському суспільстві. І тому не варто, відповідно, реалізовувати плани російських спецслужб щодо кадрових рішень в системі Міністерства оборони України.